Жовтень, який він буде в Україні? Ви на каналі Кава з Лаврою. Дякую вам, що ви зі мною, друзі. І знайомі, і гості мого каналу, підписуйтеся і ставте вподобайки. А я вам зараз буду дивитися, розглядати. Отже, жовтень, який він для України? Давайте зараз загально, от просто, просто загальна атмосфера. Який він для українців? Пам. Багатогранний. Багатогранний. Звичайно, плоди якісь починаємо вже нарешті, те, те, що давно сіялося, те, що давно очікувалося, нарешті починається збирання. Але збирання це буде тільки завдяки роботі, праці, скажімо так, декількох структур. Ну, це може бути зараз мова, якщо не про європейські всі ці цінності і не про європейську роботу, да, коли е, злажено працювали, а саме всередині України, те, що працювалося разом, е, і народ, і влада, плюсово, звичайно, я сподіваюся, в плюсах, ось те і будемо збирати. Плоди. Так, сонечки, і тут вже час прийшов, тут, значить, дійсно збирання плодів, дійсно збирання результатів, напрацьованої раніше карми, роботи. Ось так. І, ви знаєте, з однієї сторони нам карти кажуть про те, що ми досягаємо результатів і нам будуть допомагати в цьому. Тобто, знаєте, ви молодці, зробили таку-таку роботу, а тепер буде вам ось це. Да? Ось. Не можу сказати, ага, а тепер вам буде це. Да, це захисні якісь моменти. Це захисні. Тобто, дякуємо, що ви там перекриваєте гачки, гайки там, люду, і тепер вам буде за це пампушка. Ви зрозуміли, да? Ну, я, звичайно, з іронією, як ви розумієте. Ну, ось так, ось так, дорогі. Що? Що нам це дасть? Більше в цьому місяці, жовтень, нам дає Україні більше стояти впевненіше на <clears throat> європейському плацдармі. От ми починаємо більш стабільніше стояти, да, не розхитані. Ось так. Що ще? Нам будуть нове щось диктувати, ну, нове щось диктувати, і закривати, і, і ховати. Тобто спочатку щось там наговорюють, щось, е, щось пропонують, а треба зробити ось так, ось так, а треба зробити ось так, ось так. І поки що ніхто про це знати не буде. Ми зараз заховаємо, а потім під виглядом, що випадково полетіла, випадково ми якось отам в цих країнах і отак в тих країнах е, про це узнали. Тобто, по-перше, почнуть летіти до нас якась інформація. Знаєте, як то кажуть, на крилах принесли. Ось це так буде. Е, і це стосовно миру. Ось раз. По-друге, щось знову будуть нашептувати і приховувати, щоб воно було потім реалізовано або відомо через декілька місяців, тобто через якийсь період. І, звичайно, не все так яскраво, що блищить. Тобто, звичайно, будуть якісь підводні камені. Ось так. Ну, це, сонечки, загальне. Ну, що нам тут? Бачите, з однієї сторони рука руку миє, з іншої сторони це і підтримка. Ну, не все так гарно в тих контактах, в, ті, в тих домовленостях, в тих підписаннях угод, що зверху ми бачимо. Тобто є приховано дуже-дуже багато моментів. І ось ем, до тих, поки ці приховані моменти для люду, українців, відкриються, поки вони відкриються, ми спочатку почнемо е, плясати під їх дудку. Але все рівно, дорогі, е, все рівно ми в силі своїй укріплюємося, ми в силі своїй укріплюємося, сила наша, вкладання, коріння наше, і я зараз зразу, зразу згадую наших всіх чоловіків і дівчат, які на фронті і вже е, страшною правдою, їх вже немає багато, але саме їх навіть небажання помирати, ну, страшно звучить, але саме це, сонечки, починає давати плоди. Тобто оця, оцей патріотизм, ця завзятість і е, навіть на початку, да, перший рік, коли ніхто не хотів нічого страшного думати навіть, думали, що ось так завдяки силі, волі, патріотизму щось можна змінити, так ось е, навіть те, що клали своє життя, це почне в жовтні давати результати. Ось так. Ну, як ще можна легше сказати, зрозуміло, це е, нездання цієї е, ячейки, тобто цієї, чому мені слово квартира йде, значить, хай буде ячейка серед інших ячейок. Нездання якихось територій, нездання е, України самої, врешті починає давати результати. Ладно, ще, давайте е, зараз, це всередині, да? Давайте ми зараз глянемо е, жовтень на України на світовій арені. Поки що ми дивимося для Європи, для переляканої Європи. От знаєте, що мені прийшло? От, от така вона красива завжди була Європа раніше, серед бідності існував абсолютно чарівний, неймовірний, шикарний е, світ. Да, коли це всі, вся краса оця була. І як вони раніше ще, да, перед тим, як прийняла наша Україна, наша територія прийняла е, релігію, е, як боялися нас ці європейці, як вони боялися, боялися ось цих грозних, грізних оцих дикунів, язичників, як вони боялися, бо треба було все толерантно робити, треба було все. А за толерантністю лайно ховалися, за толерантністю вбивали один одного, казніли, казні були, страти були е, і так далі, за толерантністю. Але оця зверху мішура, е, картинка ця яскрава, яка зараз переходить на територію України, да, картинка більше, ось це вони намагалися змінити, що поряд десь тут, на території в Україні, існував е, такий жорсткий, правдивий, красивий, е, природній світ. І ось вони намагалися знищувати взагалі, да, оця релігія, вона як ото паразитарні гриби оце розповсюджується, оце так робила релігія. Так от зараз мені якраз і, бачите, як зараз виходить, виявляється, що оці нащадки тих язичників, назвемо цих язичників, дикуни, як вони вважали, да, нащадки тих дикунів через стільки-то століть проснулися, і коли прийшла війна і е, почали дику, справжні агресори нападати, оці дикуни проснулися, кров Д Н К проснулася, і земля, оця родюча, почала давати силу величезну. І сьогодні оце така толерантна, така красива, така шикарнюча, з цими з, е, історіями королівств шикарних і так далі, раптом пф, і дає, якби, просідає. Вони перелякані реально, не хочуть розуміти, наскільки світ жорстокий, наскільки вони можуть, якби, теж постраждати. І, звичайно, тих дикунів, тобто нащадків сьогоднішніх нащадків тих минулих дикунів-язичників, намагаються ось таким чином переламати. Звичайно, я не кажу за простий люд. Я, звичайно, кажу за загальну політику кожної країни, європейської, азіатської, азіатської і загальну картину у влади, влади саме європейців. Отже, давайте ми зараз глянемо сьогодні оті дикуни, тобто ми, Як ми сьогодні будемо дивитися Україна на арені європейців? Я зараз хвилинку відійду трошки, відійду трошки, я постійно повторюю, я це точно знаю, точно знаю. В Середній Азії, коли розвалювався совок, значить, на, в місті, де я тоді жила дитиною, на центральній вулиці, центральній вулиці, було написано якось, да, коли вже всі стали бігти, там було дуже багато татар римських, із Уфи, кримських і так далі. Вони всі відрізнялися, тому, наприклад, татарву я бачу здалеку, особливо те, що з Усня, яка, яка є Усня. Так ось, там, значить, на центральній дорогі було написано фарбою вночі: «Русские не уезжайте, тире, нам нужны рабы». Ось так себе поводили ем, узбеки. От що означає, коли е, почали під час розвалу Радянського Союзу багато просинатися і, е, скажімо так, агресувати в сторону захватчиків, окупантів республіки на той час. Отже, сонечки, і сьогодні ми також проснулися, щось далеко відійшла. Ну, на території зараз жовтень, да, жовтень, Україна серед європейців. Як вони будуть, як вони будуть бачити? М. Значить, як вони будуть бачити? Ну, спочатку вони, звичайно, думають, що нарешті буде сьогодні зміна. Вони будуть думати, ну, тобто, сьогоднішній стан, сьогоднішній стан Україна прийшла до змін. Маленькими кроками. Дивіться, бачать нас як молодшу сестру, ну, скажімо так, от чогось молодшу сестру, або не таку могутню, скажімо так, да? Толерантну, люблячу, ніжну, але, як вони бачать зі сторони, да? Але країну, яка повільно рухається до Союзу Європейському, повільно, в якій буде їй складно от прижитися, от комфорт, їй буде складно. Ми просто не доросли, тому що ми якби лицарі, ми пажі, ми лицарі, ми діти з порівнянням такого величезного союзу, в якому трансформуються до могутніх країн. Розумієте? Тому, якби сьогодні вони роздивляються нас в жовтні, буду дивитися, що ми, ми йдемо до Союзу, але треба нас перевиховувати. Треба перевиховати, перевиховувати. А також, що вони ще думають? Да, реально, реально вони думають про те, що нас треба буде в своєму союзі перевиховувати. Бо ми якби, бачите, вони нас бачать дикунами, да, толерантними, да, люблячими, да, там такими, такими, але все рівно не хочуть бачити нас дуже розвинутою країною. Справа в тому, що ми дуже розвинута країна, дуже е, самостійні всередині, в душі самостійні. У нас діти такі, у нас наші дідусі, бабусі, не дивлячись на совкові оці м, кайдани, які були на, накинуті, да, на людей, все рівно оце кожне покоління більше і більше просинається. Ну да, ну да, у нас величезна корупція, крадії при владі, але та сам люд все рівно, як ти не крути, у нас, ну, відрізняються. Ну, і що казати, я взагалі дуже люблю українців, тому що земля українська, вона народжує тотал, тотально українських фізично гарних людей. От ми всі такі красиві, розумієте, різні і красиві. І, звичайно, дуже талановиті. У нас дуже багато талантів і вільності всередині. А нас хочуть перевиховати, вибити і Ем, якби дати нам шанс, дати нам можливість. Про що це кажуть? Що вони почнуть збиратися і говорити: о, є доріжка до нашої родини європейської, є, але треба змінити щось. А що змінити? Ну, наприклад, я допускаю це, о, я тільки допускаю. Поговоримо про вагітність. Можливо, треба щось змінити з приводу е, там, гінекології чи жіночої ці. Треба десятка мечей, щось таке вам, бля, зробити, щось перестати, щось перестати робити. Можливо, це, дивіться, щось зупиняти. Десятка мечей, цей і карта смерті. Перестати, можливо, народжувати. Я не знаю, чому тут же не імператриця, нічого, я не знаю, чому мені хочеться сказати саме про народження дітей. Або мова йде про малявок наших, да? Тобто маленьких дітей. Щось, в чому ставити треба не просто паркан, да, для руху, закриття можливостей якихось, а ось спочатку закриття можливостей, а також трансформування цих можливостей. Раз. По-друге, ті, що їхали від війни, ті, що намагалися, я зараз кажу про молодь, ті, що намагалися вивозити дітей, і ці діти за кордоном сьогодні, будуть казати українській владі, сьогодні щось для них закінчується, і рух їх далі вперед, наприклад, переїзди по різним країнам і так далі, тепер трансформуються. Тепер вісім мечей також трансформуються. Страхи у людей будуть, тому що починають людей там, десь за кордоном, і взагалі малявок в Україні, дітей маю на увазі, якось обмежувати, закривати, в, бачите, далі, далі гулька навіть показується. Тобто, начебто відкриті твої кордони, можливості відкриті, а от начебто і ні, ти все рівно обмежений, розумієте? От тобі даємо булку, але знаєш, що на другу булку ти не можеш претендувати. Тобто ось якісь такі моменти, бачите, тут виходять. Я хотіла ще сказати, от передивлюся ще розклад, не дивлячись на те, що це не свіжа новина. Коли сказали, що з приходом прем'єр-міністерки, да, е, будь ласка, подивіться розклад про неї до кінця. Я сподіваюся, ви правильно зрозумієте, що я сказала. Правильно зрозумієте, що я там е, розглянула. Е, так ось, те, що відкрили кордони, це неспроста. Я це знаю, але ж мені треба вам не на словах сказати, а показати. Тому скоро, скоро, зовсім скоро, можливо, сьогодні ввечері, дорогі, я зроблю відео з приводу розкриття цієї теми по своєму баченню. Отже, ми далі дивимося, що ще на Європа в жовтень в Україні для Європи. І ще коротенько. Ну, трошки так заговорилися, да, друзі? Чотирка мечей, я ж кажу, це буде гра, гра. Не забуваємо, зараз іде гра. Грають з нами, і ми повинні правильно грати. Ми. Нас виводять із закриття, із блокування якогось, починається вивод із блокування якогось, щось нам дають можливостей, але це не просто так. Хочу, щоб ви розуміли, це не просто так, тут прийдеться грати. Грати як? Ну, це практично те ж саме зараз розказують, як і я вам тільки що показувала. Те ж саме повторюю, тільки іншими картами. І я все ж таки думаю, що це більше молоді стосується молодих людей, молоді, можливо, ще й навчання, можливо, ще й навчання. Отже, перехід. Ось бачите, навіть такі карти йдуть. Колісниця і так далі. Значить, хвилинку.
Що ще, що ще? Дивіться, які у нас ідуть тут карти. А, значить, мова йде точно за тих, хто виїжджає звідси. Ось. А, звичайно, ще раз кажу, щось буде запропоновано, якась там стабільність, тобто щось дадуть, але і обмежать десь, розумієте? От, наприклад, ви тут, і тепер ви далі не можете там кудись їздити. Е, ось так. Зараз поки що я не бачу, що це з документами. Ну, в будь-якому рішенні це буде перехід із там країни в країну і так далі, вони будуть прикручувати, прикручувати. Чому? А тому що це може стосуватися якихось війн, війни в інших країнах. Увага! Увага! Дороги, рух, швидкість, да, перехід кудись в іншу країну, зміна, вона буде якби заспокоєна, буде заболочена. Тобто перестаньте так хахли їздити туди-сюди, намагання, коріння, десь пускати і там, і отам, і двадцять п'ять раз там. Розумієте? Під приємним гаслом ми вам допомагаємо і так далі, буде щось блокуватися, закриватися. Врешті-решт, перехід з точки А в точку Б будуть намагатися вже стабілізувати. До, це може бути стосовно ще роботи, навчання і так далі, що це молоді може бути. Досить перелазити туди-сюди, досить там е, жити в Україні, навчатися там. Да? Або ви тут живете і навчаєтеся там, тут, або там живете і там навчаєтеся і все. Тому що оці ваші дороги заколібали, що ви там, українці, починаєте сіятися навкруги. Да? Е, давайте вже десь, е, як воно там, укорінюєтеся, залишайтеся, тому що через деякий час почнеться руйнація, самопожирання і так далі. Тобто треба, по-перше, ви повинні вже свої знання залишати десь там, де укорінюєтеся, а не розлазитися по всій країні, по всьому світовій кулі і робити цей світ прекрасним. Ні хрена. Ні хрена. Бачите, тут люди почнуть самі себе поджирати і думати, куди, куди, ми не знаємо куди, що треба робити, куди бігти і так далі. Ух ти, як я прям загнула, дивіться, так довго кажу. Ну нічого, поставте, будь ласка, на швидкі, швидку перемотку. Да, це щось із знаннями, законами і так далі. Ви не зможете, це можливо і громадянство, сонечки, не знаю. Ви не зможете для українців, не зможете і там, і тут, і отам, от везде. Ні. От обирайте одне і десь там застрягла, і сиди. Все. Боже, яка я емоційна. Ось так, вісточка прийде, прийде, прийде вісточка, не переживайте. Почуємо, побачимо, прочитаємо. Це стосовно європейських бачень. Україна в жовтні. Тобто в жовтні вони почнуть, почнуть, пам'ятаєте, да, спочатку наші їдуть туди і там розмовляють, отримують, і їм шепчуть, їм говорять, ось так треба зробити, ось так треба зробити. І давайте ще раз глянемо, чи будуть європейські гади знову щось диктувати, якісь умови для того, щоб цих нескорених хохлів поставити на коліно, да, замахали зі своїми змінами в законах. Так, чи буде зараз хвилинку, чи буде європейці а нові правила диктувати з приводу бабла, грошей, навчання, можливості в Україні? А вони намагаються зараз зробити нашу країну таку, як їх, в обмеженнях. Чи буде? Кого, щось будуть прибирати, знімати. От, наприклад, ми йдемо до, до цієї цілі, на початку цієї цілі ми повинні скидати. Кого? Людей якихось скидати чи що?
Дивимось, щось, тобто вони будуть щось нашептувати, щоб щось зміни були для українців в негативному розумінні. В не, да, оце бачите, о, перевернулася карта. А значить, да, дев'ятка кубків, да. Дивіться, що а, а, значить. По-перше, перестаньте. Ой, бля. А ви зі своїми ідеями, а ви зі своїми вмінням змінювати, тиснути, е, надоїли, не хочемо так. Будь ласка, е, скидати, скидати, коли ми йдемо з точки А в точку Б, е, треба скидати, що ви напрацювали, і ваше задоволення. Тобто комфорт для людей, вільності, свободи. Бо це е, мова зараз нам каже про те, що я такий молодець, я стільки і стільки зумів накопичити, я і там, і хрестиком вишиваю, і трусики собі шью, і те, і се, і малюю, і математику. Е, е, це ні. У тебе не повинно бути стільки задатків або стільки напрацювань. Не повинно. Ти повинен повернутися до залежності. Залежності. Знай своє місце. Знай своє місце в определеній країні. Будемо рубати тебе, щоб... Дивіться, пентаклі. Будемо рубати. Ти повинен бути під, підконтрольований, підконтроль, підконтрольним повинен бути в законі. Повинні тебе контролювати, бачити все і всіх і так далі. Ви розумієте? Да, гачки починають накидати. Йдемо далі. Війна. Ні, любі українці, зараз не тема війни. Гроші, бабло. Давайте ми подивимося наші українські всі закони, намагання, гроші і так далі. Отже, давайте я зараз гляну. Хай нам карти підкажуть про те, що там буде відбуватися в нашій раді з грошима взагалі. Отже, зараз ми, зараз ми бачимо, зараз ми дивимося. Дивимося приход матеріальної допомоги в Україну жовтень. Матеріальної допомоги, матеріальної допомоги. Раз. А, да, є, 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 буде, буде. Як так, ну, розумієте, важко прямо, от є, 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 а от якось важко давати. Що я хочу сказати? Що закінчується вже велике, велике відео, тому ви ставите на прискорення, і друга частина, жовтень буде. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, я вам дуже дякую. До слідуючого відео, слідуючої частини.